Шановні колеги, дозвольте вашій увазі запропонувати невеличку доповідь про травму війни і розмаїття викликів та подолання. Ну, спочатку, в якому статусі я хочу запропонувати цю доповідь. Ви бачите на екрані, що мене звуть Olena Merzliakova, я є кандидатом психологічних наук, і також я, я є травматерапевтом. Останній рік я працюю як кризовий консультант на лінії психологічної підтримки Національної психологічної асоціації. І, і ця доповідь в першу чергу буде на результатах роботи на цій лінії. Але окрім того, я вже понад шість років працюю в Інституті післядипломної освіти Київського університету імені Бориса Грінченка, доцент кафедри освітнього лідерства, тобто я працюю з освітянами. І останній час я перейшла до аналітичної діяльності, я працюю у відділі інформаційно-аналітичного супроводу освіти і науки. Отже, як же я сказала, що ця доповідь – це в першу чергу мій досвід як кризового консультанта, трошки про нашу лінію. Наша лінія була запущена до роботи у червні дві тисячі двадцять другого року за підтримки ПРООН, програми Об'єднаних Націй для підтримки в Україні. Вона працює безкоштовно, конфіденційно для українців в Україні і в понад двадцять країн Європи. Ну і ви бачите на екрані телефон цієї лінії. До речі, світлинка, яку є на екрані, це коли я працювала в укритті, бо лінія працює без будь-яких умов, бомбардування, криза, ми працюємо постійно. Отже, невеличка статистика. Оскільки я не можу давати статистику всієї нашої лінії, а в нас вже зараз понад чотири тисячі викликів, я даю тільки мою персональну статистику як кризового консультанта, а за цей рік це було біля триста п'ятдесят індивідуальних консультацій. І за цим викликом ви можете подивитися, за нашим статистикам ви можете подивитися, яка, яка є розподіл. Більшістю це звертаються жінки шістдесят три відсотки, ну, відповідно тридцять шість відсотків чоловіки. За віком найбільш активна аудиторія – це тридцять п'ять п'ятдесят дев'ять років. Найменш активна, ну, зрозуміло, діти до вісімнадцяти років, просто без дозволу батьків ми навіть не маємо права їх консультувати. І на екрані ви бачите перелік тих країн, з яких до нас звертаються. Взагалі викликів найбільше з України сімдесят відсотків, але останнім часом, оскільки лінія набирає все більше і більше країн з безкоштовним, з безкоштовними номерами, то інші країни також долучаються до цих викликів.
І перший слайд, що я вам хочу показати, це рейтинг запитів респондентів. Він показаний у відсотковому відображенні, тобто відсоток стосовно всіх можливих всіх можливих респондентів, відсоток до триста п'ятдесяти респондентів, і найбільший відсоток – це виклики реакція на стрес і сімейні проблеми та проблеми в стосунки. Ви бачите, що це лідери нашого рейтингу. Ну і якщо казати не по графіку, а емоційно, це зрозуміло, що люди в першу чергу в стресі через війну, і саме через те вони звертаються до психолога, до консультанта, що допоможіть мені якось впоратись з моїми власними емоціями. І останнім, да і не останнім часом, мабуть, весь час, люди скаржаться на складнощі в родині з партнером, з друзями, іноді на роботі, стосунки з дітьми. Ну, про це я поговорю трошки далі. Далі йдуть, вже ви бачите, це вимушена зміна місця проживання, втрата роботи чи доходу, це другий по частоті виклики, і далі вже виховання дітей, і такі вже виклики, як сугубо військові втрата, пережите насильство, суїцидальні наміри. Я маю ще сказати, що у нас є така категорія, як симптоми психічних розладів та соціальні запити. Це дуже специфічна категорія, і надалі в аналізі саме цю категорію я не брала до уваги. Отже, далі, ніж казати про запити, я трошки про етапи діяльності лінії, які є для аналізу наших запитів. Перший етап – червень-вересень дві тисячі двадцять другого року, це був тільки початок роботи лінії, люди ще були недостатньо поінформовані про її діяльність. І за нашими спостереженнями, саме тоді користувачі казали, що вони не мають досвіду звернення до консультантів, до психологів. До речі, це є одна із, можливо, складнощів нашого суспільства, що люди якось не дуже звикли звертатись до психолога, до фахівців. Вони краще будуть варитися у власному соку, ніж звернутися до фахівців. Другий етап – це жовтень-грудень двадцять другого року. Якщо ви гадаєте, пам'ятаєте, це були дуже активні обстріли, і був певний шок від активізації тих обстрілів, від бомбардувань громадського населення. І в цей час дуже части, частими були виклики, які пов'язані безпосередньо з загрозою життя і здоров'ю. Ви знаєте, в мене по цей час, в мене таке яскрава моя спогад, жіночка, якій за сімдесят років, вона десь під Сумами телефонує, каже, мене бомблять, я не знаю, що робити. Я кажу, що ви робите? А вона каже, я одягла мотоциклетний шлем, сіла під піччю, молюсь Богу. Так для мене жовтень-грудень – це от образ оця бабуся, яка в мотоциклетному шлемі під піччю сидить під тими бомбардуваннями. Якщо пам'ятаєте, січень-лютий – це у нас майже суцільна відсутність тепла, електрики, зв'язку, дуже складний період. Ну, і я мушу сказати, що в цей час якось менше було додзвонювачів з України, тому що зв'язок був не дуже добрий, більше було з європейських країн. І нарешті березень-квітень, це вже все ж таки весна, хоча б і дощова, і холодна, але весна, і оцей період з такими надіями, що найгірший етап війни залишився позаду. І на цьому слайді ви бачите певну динаміку по періодам, як ті чи інші запити змінювались по, по, по тих періодах, що я проговорила. І реакція на стрес, ви бачите на слайді, вона майже однакова весь час. Люди стресують, люди в травмі. Так само весь час високі сімейні проблеми і проблеми стосунків на високому рівні. Вимушена з місця, місця, зміна місця проживання, вона стала, ну, по слайді тут видно, що останній етап підвищення, але взагалі, я скажу навіть по спостереженням, особливо ті люди, які живуть на, не в себе вдома, чи переміщені особи, чи за кордоном, дуже почасті, почастішили виклики, що вони сумують за власним житлом, що вони сумують за власною домівкою, що їм вже не сила знаходитись там, де вони є. Ну і втрата роботи чи доходу, воно більш активно було кінець осені, зима, зараз чи городи почались, чи щось люди знаходили, ну, ви, ви бачите, коли воно було найчастіше. Що стосується інших викликів, те, що стосується втрати, ну воно було десь приблизно однаково весь період. На жаль, люди гинуть, на жаль, втрата – це є наша реалія. Те ж саме щодо пережитого насильства, трошки невеличке зростання, ну це така постійна динаміка. Ну, трошки-трошки більше суїцидальні наміри, але також постійна динаміка. А от що мене, ну, дещо, мабуть, непокоїть, подивіться, динаміка виховання дітей. Тобто, в, чим далі йде ця війна, тим більш Непорозумінь і в стосунках, і в першу чергу в стосунках з дітьми, батьки, ну, в першу чергу мами, бо це за виклики від мам, які повезли, вивезли своїх дітей або не вивезли, а виховують їх без батька, бо батько на фронті, і вони не знають, як дати ладу і що з цим робити. І саме в цьому, ну, я вбачаю певну, певну складність, бо коли батьки не знають, як виховувати дітей, тобто наше наступне покоління вже всі ті травми, які ми зараз переживаємо в повсякденні, у дітей це закладається як вже, ну, травма дитинства. І стосовно цього я хочу поділитися тією ідеєю, яка визріла у нас на лінії. А у нас визріла ідея робити не тільки кризові консультації, а ще кризовий супровід, тобто щоб люди могли можливість співпрацювати з фахівцями за певними напрямками. І зараз саме ця можливість обговорюється зі спонсорами. І ми дійшли думки, що є сенс напрямки обрати за тими запитами, за тими фокусами уваги, за якими до нас звертаються люди. І ці чотири напрямки виділені зараз на слайді. Перший напрямок – це криза переосмислення життєвих цінностей та перебудову життєвих цін, сенсів. Другий напрямок – це емоційне розбалансування, пов'язане з тим криза. Третій напрямок – кризи партнерських стосунків. І четвертий, це про який я вже казала, це стосунки батьки і діти. Зараз я більш докладно розповім про кожен з цих напрямків. Хочу тільки додати, що всі світлинки, якими я ілюструю мою доповідь, це мої власні світлинки. Саме це, це зроблено влітку під час роботи в реабілітаційному центрі для жінок та дітей, що постраждали від бомбардувань під Харковом. Тобто, оскільки я активно працюю як психотерапевт в різних умовах, то це мої персональні світлини. Отже, криза переосмислення і перебудови життєвих сенсів. Ну, це, саме ця сфера зазнала такого найбільшого удару у тих людей, які вірили в справедливість суспільних налаштувань, в добрі стосунки з сусідньою державою, просто в мудрість поколінь, сталість правил соціальної взаємодії. І дуже часто це запити від людей, які не зазнали безпосереднього впливу від бойових дій. Наприклад, може потелефонувати жінка десь з Західної України, і вона каже: я не знаю, куди рухатись далі. Я розгублена, в мене апатія, в мене депресія, я не бачу ніякого світла в кінці тунелю. І найчастіше з такими запитами звертаються люди середнього віку або представники старшого покоління, бо дійсно їх світ зруйнований, вони втратили власні, власні сенси.
Другий напрямок – це напрямок емоційне розбалансування, пов'язане з ним криза. Ну, це те, про що я казала, що реакція на стрес. І так, ми на лінії зазвичай даємо певні правила стабілізації. Ви бачите на малюночці, також ця стабілізація, ми там, у нас є алгоритми е, стабілізації панічних атак, але людей, в принципі, варто навчати і як впоратись з власними емоціями, бо, ну, хто знається на психології, знається, що наше ментальне налаштування, емоційна сфера – це дуже взаємопов'язані речі, а коли в нас йде руйнування і ментальних налаштувань, і хаос в емоційній сфері, то людина, їй немає на що спертися. І також люди, ну, хто знається на психології, знає, що таке посттравматичний розлад. Це коли всі ці емоційні розбалансування, травми десь залишають відбиток в нашому тілі. І тоді, врешті-решт, ми маємо таку емоційну турбулентність, що людина не знає, на що спертися, ані на ментальні налаштування, ані на якісь правила, ані на власні емоції. Ну, дійсно, що світ руйнується. І за нашим спостереженням найбільш емоційно стабільними є ті люди, які віднайшли своє суспільне важливе місце в цей складний час. Це військові, ну, які військові, які пішли захищати вітчизну добровільно. Це волонтери, це люди підтримуючих професій. Ну, <laughs> це не зовсім наша цільова аудиторія, бо зазвичай такі люди не дуже телефонують на кризову лінію. Третій напрям, третій наступний напрямок – це криза партнерської взаємодії. Ну, якщо говорити про лінію, перш за все це звертаються, що чоловіки телефонують, що не можу з дружиною якесь не дуже добре, жінки жаліються на чоловіків. Це пов'язано із тим, що жінки поїхали в Європу, чоловіки залишились в Україні. Це пов'язано з тим, що чоловіки воюють, а жінки живуть тут. Але окрім цього, це ще пов'язано з тим, що внаслідок попередніх двох криз, бо партнерство воно передбачає узгодженість і ціннісних орієнтацій, і певний баланс в емоційній сфері. А якщо обидві ці сфери зазнають потрясінь і трансформації, то дуже важко налаштуватись на партнерську взаємодію з злагодженістю. І дуже часто люди не розуміють, і яку, якої підтримки вони самі потребують, і яку сам і підтримку можуть запропонувати партнерам. І оцей напрямок, напрямок, як будувати стосунки в нових умовах, партнерські стосунки, не тільки в родині, а партнерські стосунки і з колегами, і з сусідами. Це дуже важливий напрямок, бо саме Дуже багато кризового протистояння в суспільстві ми, ми спостерігаємо. Як приклад, ті, хто залишились в Україні, ті, хто поїхали, ті, хто В П О, ті, хто ще на місці. Я не буду зараз занурюватися в всі ці протистояння, ви знаєте, але те, що взаємодія, соціальна взаємодія – це дуже важливий такий тривожний напрямок, це я хочу зазначити. Слід, наступний напрямок, те, що я казала, що це криза стосунків з батьками. <laughs> Вірніше, криза стосунків батьків з дітьми, бо діти до нас телефонують тільки з дозволу батьків, і діти скоріш телефонують, що вони, їм дуже важко між собою поєднати навчання в українській школі, ну це ті, хто і виїхали, і в тих школах, що десь чи в Німеччині, чи в Англії, чи в Іспанії, різні правила, різні завантаження, і насправді дуже часто діти жаліються, що вони страждають від налаштувань тих школ. Але зараз я більш про батьків, а не про дітей. Ви розумієте, що коли дорослі втрачають власні цінності, орієнтації, вони не можуть сформувати це ціннісне поле для дітей. Коли батьки знаходяться в стані емоційної нестабільності, то діти також потерпають від цієї емоційної нестабільності. Коли самі дорослі не можуть вибудовувати партнерські стосунки, то, то тоді вони вдаються до деструктивних способів взаємодії з дитиною. І дуже мамі, мами нам часто кажуть, ви знаєте, я кричу на дитину, я зриваюсь, мені це не подобається, я не знаю, що робити. І проблема в тому, що зараз це фон дитин, фон дітей, але з часом це стане підґрунтя їх матриць взаємодії з світом, ну, то, що називається діти війни. І оця травма, травма, яку вони переживають зараз, це може відобразитися за п'ять, десять, двадцять років, ну, як матриця дітей. І тому робота і по взаємодії батьків і дітей, і просто по роботі з дітьми – це дуже важливий напрямок для, для оздоровлення, для оздоровлення їх фону, для оздоровлення їх психіки. Е, мабуть, на цьому я хочу завершувати ці проблемні поля, бо ще я хочу поділитися маленьким рецептом, маленьким рецептом від тих, хто найкраще знає дітей, а саме від педагогів однієї з київських школ. Я казала, що також я працюю в інституті післядипломної освіти, і активно ми проводимо з педагогами тренінги із емоційної стабілізації, із цінних арестацій і з моделювання. Ми моделюємо майбутню Україну, ми моделюємо майбутню щасливу Україну. І саме про це мій, как би, фінішний момент мого виступу.
Спонтанне рішення зробити це відео, тому що ми тільки пройшли цей захід, настрій як оце дерево. І я б дуже просила, ну, кожного спонтанно, що для вас було це щастя, яке ми вибудовували?
Ой, щастя, воно, знаєте, таке, яке...
Пані Марія, да?
Так, <laughs> щастя його словами описати дуже важко. Чесно кажучи, я вважаю себе щасливою людиною, бо в мене є робота, в мене є сім'я, у мене є шкільна родина, в мене є друзі, і це дуже важливо.
І, і, і рецепт щастя від пані Марії.
Так.
Дуже дякую. Я хочу в цей бік, бо ви мені так розказали про щастя вашого колективу чудово. Я була захоплена, що жінка є, що хоче, і, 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 і стройнюсінька має любов.
Так.
Ну що, ну що ще?
<laughs>
Що ще було вашому? І ім'я, скажіть.
Назар, Назар мене звати, так.
Пан, пане Назаре, щастя от вашого ви, ви вибудували планету щастя.
Ой, ми вибудували таку прекрасну планету щастя, а ми будували, знаєте, її по принципу того щастя, яке в нас є в школі. Насправді все дуже просто було. Ми тако знали, знаєте, подивилися, що навколо нас, його перемістили на той папір, та й все. Тому рецепт нашого щастя дуже простий.
Боже,
Ми дивимося, що є навколо нас, і то є наше щастя. Наше щастя – це приємні колеги, наше щастя – це, знаєте, оці дітки, які бігають. І ми дуже радіємо. Знаєте, мене е, один е, знайомий також викладач сказав, каже, що ми без дітей?
хотів.
Ми нічого. Каже, ми, ми приходимо в школу, там в університети викладати. Для чого? Для того, каже, для цього от моменту одного єдиного, щоб, каже, взяти так, відкрити ті двері, побачити цих дітей і, каже, з посмішкою піти і нести їм ті знання. І оце наше щастя.
Дивіться, щастя те, що ми маємо його відкрити. Пане Назар.
Все, тож можна обійнятися.
Ну ми ж маємо це.
Ну, то звичайно.
Пані, пані Наталю, ну я ж так всі, хто, хто погодився.
Ну, щастя, я б так сказала, хотілося б, і ми перенесли, в принципі, все те, що ми, чим ми жили до війни, все це ми в воплотили на українській мові, втілили, да, сьогодні в нашу планету от, щастя, і будемо намагатися жити саме сьогоднішнім днем.
Втілили. То ви побачили алгоритм, як це можна робити.
Да. І от постійно жити саме сьогоднішнім днем і бути щасливою людиною саме сьогодні, зараз і нині.
Тобто оце те, що казано, ми можемо бути щасливими за будь-яких умов. І ми це відчули.
Да. Згодна.
Дякую. І ім'я не нагадайте.
Наталя.
Пані, ще Наталя, боже, ми, ми ж щасливі, у нас Наталя є. І, і, ваша так спонтанна думка.
Так. Спонтанно це, ну, перш за все, це, звісно, така буря, ну, я б сказала, позитивна буря емоцій, такі шквали шкалюють. Це дійсно того, що зараз не вистачає оцього позитиву, щоб е, трішечки нас так е, розгойдати, відірвати від буденщини. І я хочу всім побажати так от вміти розслаблятися, тримати те щастя, яке є, здобувати нове, не зациклюватися на якихось там Негативних е, моментах, ну, не без цього, але так, трішечки. І далі бути щасливими. Дякую.
І я ще прошу, дуже багато слів було. Одне слово про щастя від кожного з нас. Одне, давайте, пане Назар, одне слово.
Щастя? Ну, сім'я.
Одне слово. Сім'я. Пані Наталія.
Кохання, діти. Школа.
Єднання. Все, дякую.
Дякую.
І я дякую вам за увагу. Я гадаю, що кожен з вас замислився про ваш власний рецепт щастя, про те, що дає натхнення саме, натхнення саме вам. І мій, ми, мій заклик, так, ми маємо знати про проблеми, ми маємо е, приймати ці виклики, але в першу чергу ми маємо мріяти, вірити і робити те щастя, якої ми гідні. Все є і буде Україна. Дякую за увагу.